Коротше, нащо є петличка, якщо ми винахідливі? Хо-хо-хо! Ти що? Отак от ще прикрили? Ну, не сильно так. Отак. Ля. І якщо не сильно рухатимося, то все буде good. Прекрасно. Поїхали! Привіт! Це число моїх підписників менше, ніж за місяць. І я цим дуже пишаюся, я дуже вам вдячна за такий відгук, тому ось третє відео майже регулярно на цьому каналі. Для новеньких. Я Іванна Малій, я вчуся на архітектора, а поза університетом я вже кілька років вивчаю урбанізм. Я перейшла з Тіктоку після того, як чимало людей почали просити ширшого формату. Це таке собі підтвердження для тебе, що я дійсно знімаю щось цікаве і корисне. Тож підписуйся, став лайк, лишай коментар, ти все шариш. Сьогодні досліджуємо доволі болючу тему. Але знаєте, це вже третій відос, який я починаю зі слів «досліджуємо болючу тему». Просто справа в тому, що нас дуже довгий час годували якимись хибними народними уявленнями про містобудування. І людство лише нещодавно почало розуміти, як делегувати великі міста, і що е, проста логіка дуже часто суперечить реальності. І от в урбанізмі особливо багато парадоксів.
Тож сьогодні говоримо про збереження спадщини.
По-перше, чому ти, звичайний айтішник або звичайна ес ем емниця в офісі, має цікавитись реставрацією? Так вийшло, що у нас зі збереженням спадщини в країні великі-великі проблеми. Проблеми як і в законодавстві, так і в корупції, так і в банальному недбальстві. Тож, так виходить, що основним контролем, основною наглядовою радою виступають активісти. А щоб е, за щось боротись, треба в цьому розумітись. Тож, почнімо наше дослідження.
Спочатку розберімося з термінологією. Ви могли стикатися з купою незрозумілих слів: модернізація, ревіталізація, реновація, реконструкція, реставрація.
Назвімо всі терміни збереженням. І збереження дуже умовно ділиться на три основні види. І це реставрація, реконструкція і ревіталізація. В інтернеті, в будь-якому просторі ці е, терміни дуже часто плутають, змішують, ототожнюють. Але це насправді не значить про вашу необізнаність, е, оскільки з цими термінами і в професійних колах складно. Е, навіть від країни до країни, навіть в межах Європейського Союзу різниця е, уявлення про ці терміни, особливо в законодавстві. Ось що про реставрацію каже Вікіпедія.
Реставрація – сукупність рятувальних, відновлювальних, консервативних засобів відносно творів мистецтва.
Важливо зрозуміти, що реставрація – це не те, як нам подобається, це не те, як гарніше, а те, як було.
Тому що якщо ми це вже зберігаємо, <laughs> значить воно вже хороше, гарне, відображає свій стиль, відображає свою епоху архітектурну. В книзі Bauhaus YouTube в першій же главі описано питання автентики. Що ми взагалі маємо називати автентичністю? І якщо ми реставруємо, то ми відновлюємо оригінальний фасад чи консервуємо поточний стан? Консервація, ще один термін. Це, знаєте, це щось на кшталт дилеми з кораблем. Коли у нас є корабель, і ми щороку замінюємо у нього дошки, то через сто років він буде тим самим кораблем чи абсолютно новим? Це питання автентики.
Я, на жаль, не можу згадати багато прикладів хорошої реставрації в Києві, окрім як великих загальнонаціональних пам'яток типу Софії Київської і художнього музею. Але ж насправді це саме те, що потребує Київ маленьких, локальних реставрацій садиб і прибуткових будинків. Хіба що можна згадати готель «Софія» від бюро Балбека, але це, можливо, наш наступний пункт. Тож, якщо ви знаєте хороші приклади реставрації, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Реконструкція – це часткове збереження з модифікацією матеріалів, конструкцій, планування, що дуже важливо, оскільки планування є важливим при реставрації, але при реконструкції ми можемо його змінювати. Чому? Тому що планування, як багато хто, можливо, не здогадувався, але планування виходить з певних, з певного стилю життя конкретної епохи. І очевидно, що е- стиль життя якогось офіцера У Ен Ер сто років тому відрізняється від сучасного звичайного офісного працівника. Тож ми модифікуємо планування. Е- І знову ж таки дилема, наскільки ми можемо його модифікувати, е- цю конкретну пам'ятку, в який момент ми вже переступаємо межу, в який момент е- це ще нормальна реконструкція, збереження, часткова архітектурна спадщина, всі справи. Тому що є ось такі приклади, а є ось такі приклади, і такі є приклади.
Ця зупинка у мене не запланована, але ось ця будівля ілюструє взагалі мою тему прекрасно. Ну, тобто, наскільки доцільно, це абсолютно не реставрація. І наскільки доцільно було робити тут таку жорстоку і сувору реконструкцію.
А ревіталізація – це дуже цікава тема. Вона якраз з цих трьох термінів, якщо можна так сказати, найурбаністичніша, тому що тут ми говоримо не просто про якийсь вигляд, збереження конкретної пам'ятки, а загалом про розвиток міста. Оскільки ревіталізація – це е, може бути і реконструкція, і реставрація, але з наданням нової функції, з розвитком цілих е, мікрорайонів і районів. Хорошим прикладом буде Unit City і е, A-Station на Арсенальній.
Юніт Сіті – це колишній мотозавод, який перетворили в інноваційний парк. А Київський арсенал уже дуже багато років занепадав, і територія навколо Арсенальної взагалі була максимально непривабливою, хоч і це, ну, центр Києва. Її теж перетворили в комплекс фудкорт, офіс, коворкінг і бізнеси. Україна особливо потребує ревіталізації, надання нової функції деяким районам через спадок комунізму у вигляді купи промзон і заводів.
А є ще такі підвиди. В моєму університеті це називають Діснейленд. Це таке собі аля реставруємо, але переробимо те, як ми це бачимо. Зазвичай цим займаються, ну, не зовсім архітектори і взагалі не реставратори. Ви могли не знати, але Золоті ворота є саме прикладом Діснейленду. Вони мали ось такий вигляд. Це дійсно оригінальні золоті ворота і те, що від них лишилося. Можливо, на цьому моменті краще було б законсервувати їх в такому вигляді. Але ж ні, совіти захотіли представити це, здається, до якоїсь дуже великої річниці, аля там щось тисяча п'ятсот років Києву, чи чотириста років співдружності оцій от дивовижній Україна, Росія, Білорусь. Коротше, і захотіли щось представити, і зробили от Діснейленд Золотих воріт. Вони мали не такий вигляд, вони не мали так реставруватися, їх просто зіпсували.
До речі, Кам'янець-Подільську фортецю теж свого часу відновлювали як Діснейленд.
В темі реставрації, реконструкції, збереження архітектурної спадщини я не можу не згадати своїх друзів. Це Семиярусна гора.
Вони займаються відновленням гостинного двору в Луцьку наперекір міській владі, яка заявила, що навіть не знає, як провести архітектурний конкурс. І вони дуже потребують нашої допомоги.
Це важливо не лише для Луцька. Це буде прекрасний прецедент для всієї країни. Якщо програє Семиярусна гора, то ми ще дуже довго е, не бачитимо, не бачитимемо класних е, збережень, розвитку міста, тому що активісти тупо боятимуться лізти, оскільки це потім просто псується міською владою. Під кінець, як не дивно, я б хотіла поділитись цим збором, тому що я вчуся на архітектора, я вивчаю урбанізм, і я, у мене вже руки горять відбудовувати Україну, допомагати, розвивати, але цього всього не станеться, якщо ми зараз не здобудемо перемогу на всій території України. Тож донатьте, щоб дати мені таку можливість допомагати робити ваші ж міста комфортними. Тож, якщо ви хочете більше бачити урбаністичного архітектурного контенту, підписуйтесь, лайкайте і лишайте коментарі. А оскільки я тут взагалі як хобі і нічого з цього не отримую, я дуже потребую ваших відгуків і схвальних коментарів.